Велика дзвіниця Києво-Печерської лаври – одна з головних і найбільш вражаючих споруд монастиря. Великою її називають тому, що на території обителі є ще три менші подібні споруди. Дзвони давно споріднилися із церковною традицією, але сучасного свого вигляду вони набули не одразу. Спершу ченці стародавніх обителей збиралися на молитву за звуком спеціального била або клепала. Це була дерев'яна чи металева дошка, по якій били молотком. Таке било, встановлене біля входу в Успенський собор, використовувалося тут в одинадцятому-дванадцятому століттях. Але вже наприкінці шістнадцятого століття у Києво-Печерській лаврі здіймалася дзвіниця зі справжніми дзвонами і баштовим годинником, який був диковиною у той час. Пізніше на цьому місці одна одну змінили ще дві дерев'яні дзвіниці. Остання з них загинула під час нищівної пожежі. Впродовж тисяча сімсот тридцять шостого — тисяча сімсот сорок п'ятого років на її місці за проектом німецького архітектора Йоганна Готфреда Шеделя звели нову кам'яну дзвіницю. Вона і сьогодні вивищується на дніпрових схилах. Її висота дев'яносто шість з половиною метрів. Свого часу вона була однією з найвищих споруд у Російській імперії. Розписуючись у лаврських паперах про отримання плати за роботу, Шедель залишив рядки, які виявилися пророчими. «Тебе, величне творіння, народжене моєю уявою і стараннями, урочисто зустрінуть нащадки». Навіть в епоху багатоповерхівок Велика Лаврська дзвіниця залишається висотною домінантою Києва. За її взірцем були зведені деякі дзвіниці Чернігова і Полтави. На превелике диво, вона вистояла, коли тисяча дев'ятсот сорок першого року безпосередньо поруч із нею був висаджений у повітря Успенський собор. Але під час Великої Вітчизняної війни зазнали ушкодження дренажні штольні під лаврою, через що дзвіниця небезпечно похилилася на шістдесят два сантиметри. Втім, пошкодження усунені і сьогодні кут нахилу не збільшується. Споруда дзвіниці чотириярусна. Перший і другий були призначені відповідно для архіву і бібліотеки. На третьому ярусі розташовані дзвони, які використовуються під час богослужінь.
Найбільший із них – дзвін Роман Копа, його вага п'ять тонн. На четвертому ярусі дзвіниці знаходиться величезний годинниковий механізм з курантами. Встановив його у тисяча дев'ятсот третьому році московський майстер Андрій Єнодін, який дав гарантію на роботу годинника п'ятнадцять років. Проте механізм уже справив свій столітній ювілей. Кожні п'ятнадцять хвилин він нагадує про себе мелодійним дзвоном.